Добрий день, шановні гості мого каналу Квітни, Сад і квітник на вулиці Садовій. Сьогодні я розпочинаю своє відео з того, що я приготувала на обід. Це українська народна страва капусняк, яку, крім мене з чоловіком, не любить, діти і внуки не люблять, але щоб їм не так було дуже, навіть не можу підібрати таке слово, в противовагу приготували піцу з грибами та ковбаскою. Приготувавши обід, я тепер вільна і можу зайнятися своєю улюбленою справою. А робити буду я сьогодні те, що буду пікірувати ранню капусточку. Сьогодні я посіяла петунію. Спочатку я сіяла петунію ось Salmon Shades Velvet еф один. Тут п'ять насінин, дуже коштовне насіння, але із них не зійшло тільки дві штучки. Хоча написано п'ять насінин, в пакетику було, не в пакетику, а в такій пластмасовій колбочці, було сім насінин, значить, вони знали, що це насіння, воно не дуже схоже. Хоча за стільки років я ніколи не зустрічала, щоб ложили більше насінин, чим написано на пакетику. І зійшло тільки дві. Тому сьогодні я купила ще Velvet Purple еф один петунія Ампельна тип Сурфінія і посіяла. Петунію, так як я не дуже е, опитна в цьому справі, хоч дуже багато років вирощую для себе в кашпо петунії. Сію я завжди петунію в торфяні таблетки чи пігулки, може, на українській мові. Вони продаються такі сухенькі, маленькі, намочуєш, вони набрякають, всередині там торф. О, всерединку розложую по одній насінинки, зверху збризгую водичкою, накриваю кришечку і по своєму методу, як завжди, ставляю на котел, щоб вони сходили. А зараз займемося пікіровкою капусточки. Капусточки у мене двох сортів, конічна і круглоголова, Розберт круглоголова і конічна, не написано, забула я який сорт.
Пікірується капусточка, як тільки сім'ядольки вилізли, тому що корінь у неї дуже швидко наростає. Беру я земельку, я вже розповідала, свого города, трошки агроперліту додаю, трошки перегною свого дуже гарного перепрівшого. От. І обов'язково для посадки капусти і пікіровки потрібно додавати попел. Попел я беру із шашлики, коли ми жаримо, то все, що залишилось, відбираю, яке таке міленьке, і залишаю, і додаю, і притрушую усі свої посадки. Беру стаканчики, <laughs> з цим стаканчиком є деякі й нові, а є і яким вже і десять, і п'ятнадцять років. Тут дуже пластик такий, він надійний. От, насипаю земельку. Землю я осінню набрала у відерце, занесла в льох, він там, вона там не замерзає, а потім дістаю і користуюся. Для пікіровки роблю таку глибоченьку ямочку, потім достаю розсадку. Бачите, в неї вже корінчик який розвинутий. От. Е, довге стебельце, тому що я прозівала, та й немає в мене підсвітки, е, і вона витягується сильно. Але я її за, сильно заглиблюю, через те я беру не маленькі стаканчики, а такі височенькі. Глибоченько туди я заглиблюю її, загортаю. І все, капусточка попікірована. І як ви побачили, на землі я набираю не повний стаканчик, тому що вона буде стояти на підвіконні, да ще й не на південному вікні, бо в мене немає місця на південному. Вона буде також трошки витягуватися. Тож, коли витягнеться, я підсиплю земельки. От, і по всьому стеблу вона попускає корінчики, і так навіть буде краще, тому що буде дуже гарно розвинута коренева система. І так беру, сію і сажу трошки більше капусточки, чим мені потрібно. З тим розрахунком, може, не кожна прийметься, може якась пропаде, чи пересад, при пересадці, чи може ще щось. Тож завжди роблю з запасом. От для сім'ї двадцять капустин нам хватає з горою. Вже потім і в магазині вона дешева. О, то якщо залишається, то і курей кормимо. Вони дуже люблять.
Так. Так. Ці стаканчики я не підписую, тому що, ну, зрозуміло, що одна буде круглоголова, а друга конічна. Побачимо, яка краще розвивається, яка на смак краще, таку і будемо садити. Я в основному сажу і раніше садила Дитмаршер Фюрер. Дуже хороша капусточка. І не тріскається на сонці, і такі головки гарні. А ще раніше завжди іюнську садили, бо не було дуже вибора великого. Вона смачна, дуже м'якенька. Але ж при нинішньому сонці й жарі іюнська вже не буде в нас рости, буде тріскатися. Нагадаю, що я живу на Київщині, в селі. Маю город, садок і квітничок. І так далі. Все я не буду показувати, як вам, як всі капустинки буду садити. От. Посадила. Тепер полю. Яка сильно осяде, то я ще трошки підсиплю земельки. Тепер я беру попел і так трошки присипаю зверху земельку, щоб ніякі там, буває, знаєте, чи пліснява, чи таке щось біле з'являється, то я підсипаю попелок. Капусточка це дуже любить. Навіть коли я висаджую в землю, то в капусту ніколи не кидаю там перегній чи міндобрива якісь, а кидаю тільки жменю попелу. І на ранню та капусточку, так, і на пізню. От і все. Таким чином я посажу всі капустинки. Ну і будемо надіятися, що вони гарно приймуться і будуть рости. Дякую всім за увагу. Ставте, будь ласка, вподобаєчку. Хто може, підпишіться і напишіть коментар. До побачення. Так, а ну.